А що якщо мотивації не існує? Що якщо те саме відчуття, якого ти так чекаєш, щоб почати, насправді і не існувало? Або навпаки, можливо, це не те, що починає твій рух, а те, що продовжує твій рух. Чи ви колись задумувались над тим, що взагалі таке мотивація? І коли конкретно вона з'являється в вашому житті? Я думаю, більшість, коли чують слово мотивація, думають, що це те, що починає рух. Це те, що змушує мене робити. Це те, що змушує мене зробити ось цей перший крок. Але якщо ми подивимося детальніше, ми побачимо, що мотивація – це наслідок. Мотивація слідує або за тим, що вас хтось підштовхнув, або ви прийняли рішення, що вам потрібно щось зробити, і від цього прийняття рішення, від першого кроку, у вас з'явилася мотивація щось робити. Тобто, виходить, мотивація – це інерція, це те, що продовжує наш рух, це те, що акумулює для нас енергію, а не те, що починає цей рух. І якщо ви зараз спробуєте проаналізувати, подивитися на своє життя більш детально, на кожен момент, коли вам потрібна була мотивація, ви помітите цю саму закономірність. Ви побачите, що коли ви хотіли щось зробити, ви або приймали рішення, або хтось щось вас підштовхнуло це зробити. Тобто щось зовнішнє створило для вас цей імпульс, а потім ви вже цей імпульс перетворили на енергію, яка далі вас рухає. І ось ця енергія, яка вас далі рухає, і є мотивацією. Виходить, що в наступний раз, коли у вас буде стояти питання «не вистачає мотивації, щоб почати щось робити», згадайте ці слова і зрозумійте, що це завжди ваш вибір. Це те, що ви маєте для себе прийняти як рішення для себе. І зрозуміти, що від цього і буде починатися ваш рух. Поки невеличка вставочка, не забудьте підписатися, поставити лайк, колокольчик, це допомагає дуже сильно каналу розвиватися. Я ділюся з вами всією інформацією абсолютно безкоштовно, і це дуже класна підтримка від вас, яка не коштує вам абсолютно нічого, навіть часу. Але ви спитаєте, а як мені тоді зробити це рішення? Від чого мені тоді відштовхуватися? Я ж все ж таки чекаю на цю мотивацію, загадкову, космічну, яка все ж таки змусить мене рухатися вперед. Якщо говорити дуже просто, то ви для того, щоб почати щось робити, маєте глибинно для себе розуміти, чому ви це робите. Ваш мозок має дуже чітко для себе це розуміти. Умовно, для того, щоб сходити, поїсти, просто пройтися, прокинутися, ви ж не змушуєте себе це робити, ви не шукаєте мотивацію це зробити, правильно? Тому що ви глибинно всередині, біологічна ваша людина розуміє, чому нам це важливо, чому ми маємо цю дію виконувати. Да? Тому що це вже закладено там тисячами років нашої еволюції і нашого існування. Але для дій більш нових нам потрібно створювати і пояснювати ці сенси, щоб ми легше починали щось робити. Таким дуже зрозумілим, мабуть, буде прикладом, це якщо ви захворіли, ви ж не задаєте собі питання, чому ви маєте пити ліки. Да? Ви, скоріш за все, Хоч вони смачні, хоч вони не смачні, зазвичай вони не смачні, ви все одно їх вживаєте, і вам в цілому ок. Але якщо б ви були здорові і вам сказали би, ось ліки пий, ви б сказали, ні, не буду, навіщо, я себе гарно почуваю, правильно? Тому що в цьому є сенс. Ви чітко розумієте для себе сенс, коли вам потрібно випивати ці ліки. Те саме стосується, наприклад, тренувань. Якщо у вас би до цього була якась травма, яку б ви лікували, ви чітко для себе розумієте, окей, я не хочу, щоб у мене було так само, я не хочу ту біль, яка у мене була. Відповідно, я буду робити тренування, навіть коли мені не хочеться, навіть коли у мене на це немає бажання, сил, чого завгодно. Я буду адаптуватися, але я буду продовжувати все одно робити ці дії. Але коли такого досвіду не було, ось цьому виникає проблема, і виходить, що нам потрібно самостійно сісти і придумати собі ці цінності. А це буває доволі важко зробити. Звісно, найкращим варіантом я можу прорекламувати своє наставництво, щоб ви прийшли і ми це разом з вами все зробили, побудували ці сенси, щоб ви чітко розуміли, коли що як робити. Всі посилання, до речі, є в описі, можете записатися. Але якщо ми будемо дивитися більш загально, найпростішою практикою, яку ви можете зробити, це задавати собі питання. І задавати одне й те саме питання до відповідей, допоки на це питання не можна буде дати відповідь. Коли відповідь стане настільки криштально зрозумілою для вас, що глибше просто немає куди копати. Наприклад, ви ставите собі питання «чому?». Я хочу, давайте для прикладу, я хочу придбати собі новий телефон. Чому? Тому що там є нові фішки. Що це мені дає? Я починаю пояснювати собі. Да? І з кожною відповіддю я задаю собі наступне питання. Або те саме питання повторюю, або задаю наступне питання. Да? Я намагаюся ще глибше копнути, ще глибше, ще глибше, допоки відповідь не стане для мене суперзрозумілою. От настільки, наскільки це, може бути криштально. Наприклад, якщо ми повертаємося до наших телефонів, да, у мене є заздрість, наприклад, да, до когось. Чи, можливо, я в цьому відчуваю свою реалізацію? Чи, можливо, в цьому і немає сенсу? І коли ми знаходимо цю глибину, для нас стає дуже зрозуміло, окей, тоді я можу робити ці дії. Тоді для мозку зрозуміла команда, чому ми це маємо виконувати. У нього склався пазл від того, де ми зараз знаходимося, туди, куди ми рухаємося, і для нього тепер зрозуміло ось цей зв'язок між цими пунктами. А до цього це були ми, було те, що ми хочемо, але абсолютно не зрозуміло для чого. Ми бачимо, як пташки літають, ми думаємо, що нам теж треба, але мозок розуміє, що нам не треба, ми спокійно живемо так. Нам абсолютно нормально, ми себе функціонуємо і не літаючи. Тобто у нас немає ніякого підтвердження для того, щоб нам це дійсно було потрібно. Але коли раптом станеться якась ситуація, коли вам треба буде махати дуже сильно руками, ви цю дію будете дуже зрозуміло робити.
Я, звісно, утрую, я це трошки в жарт розповідаю, да, але суть, я не сподіваюся, ви для себе виловлюєте. І копаючи в глибину, ви для себе бачите не тільки відповідь на це питання. Для вас насправді стає дуже багато моментів по місцях, просто за рахунок того, що на ці питання ви ніколи не давали собі відповіді. Ви формулювали своє сприйняття за рахунок оточення, за рахунок виховання, за рахунок тої інформації, в якій ви знаходитеся, ваших можливостей в житті і так далі. І ніколи не задавали питання, чому це важливо, чи чому це так, чому це саме ось так потрібно робити, а не ось так. Тобто ви не задавали критичних запитань для себе, да, критичного мислення не розвивали. Ніколи не пізно це почати робити для себе і почати в першу чергу з дій, які стосуються лише вас, які лише в вашому контролі, які тільки ви контролюєте. Бо такі рішення ми тоді можемо дійсно копнути в глибину і зрозуміти всю суть, да, чому ми це робимо. Коли ж це буде дія, яка прив'язана до інших людей, ми можемо не завжди знайти розуміння, чому ця людина чи ця дія мала на нас вплив. Да? Тому що ми просто, можливо, не настільки досвідчені, можливо, ми чогось упускаємо. І це, до речі, ще раз підкреслює важливість зовнішнього погляду, да? Чому будь-які трансформації, дійсно такі серйозні трансформації відбуваються, коли люди співпрацюють з кимось, з вчителями, там, наставниками, в колективі, коли це якийсь ком'юніті, да? Але з тими, хто може зовнішньо подивитися на вас і на вашу ситуацію. Тому що дуже багато речей ми ось так дивимося звужено. Там я в тому числі, я не кажу, що я якийсь окремий. Я так само, коли я хочу зробити якийсь скачок, я завжди йду до когось, а з людей, які, наприклад, в цьому напрямку вже розвивалися, чи це будуть просто ком'юніті людей і так далі. Тому що там люди дозволяють мені побачити трошки інші можливості, ті, які я для себе закрив. Я просто бачу, що якщо у цих людей це вийшло з такими параметрами, то чому я для себе це блокую? Да? Для мене, знову ж таки, для мозку стає це дуже зрозуміло. Хоча до цього у мене була інша зовсім модель. Я перепрошиваю своє сприйняття, свої ідеї, свої рішення за рахунок інших людей, за рахунок роботи з іншими людьми. От і коли я, наприклад, працюю зі своїми учнями, чи то на груповому наставництві, чи то на індивідуальній роботі, ми завжди копаємося в глибину, навіть на консультаціях, коли я проводжу, звичайно, там безкоштовну консультацію для вас, я завжди вам задаю дуже багато питань. І багато хто з вас мені казали: я про таке не думав. Я не можу дати на це відповідь, тому що я про це ніколи не думав. Наприклад, я коли запитую, який у вас запит, да, що ви хочете вирішити? Одне з самих перших питань, яке я задаю, тому що до мене приходять ті, хто хоче щось вирішити в своєму житті, тому що я займаюся тим, що я будую системи для вас, да, певні алгоритмізації для оптимізації процесів в вашому житті. Чи то будуть в вашій сім'ї, чи то будуть загалом по всьому вашому життю, чи то буде для виокремлення вільного часу і так далі. Я будую кожну з цих складових для вас, да, допомагаю вам це побачити, проводжу вас по цьому шляху. І коли, відповідно, я чую запит, Він максимально неконкретний. Ну, дуже рідко він буває конкретний. І допоки я не позадаю ще 10-15 запитань, ця відповідь для вас не стає очевидною. І коли для вас відповідь стала очевидною, ви тепер чітко для себе розумієте, чи вам це дійсно зараз потрібно, чи не потрібно. У вас вимикається оцей фактор «можливо», той, що знаходиться посередині, той, що ніколи не приводить ні до яких дій, який просто блокує вас в цьому моменті, скажімо так, і ви просто замираєте в повітрі, да? Між так і ні. Я ненавиджу оці, коли пішли подумати чи ще щось, да? Не через те, що це якось впливає більш на мене, це більше про те, що ви все одно знаходитеся в цьому стані підвішеному постійно, допоки ви для себе не приймете це рішення. Немає нічого поганого ні в ні, ні в так. Тобто це просто адекватно прийняте рішення, це відповідальність, яку ви на себе взяли за прийняття цього рішення. І за рахунок того, що я прийняв це рішення, моєму мозку зрозуміло, які наступні кроки я маю зробити. Коли ж я залишаюся в підвішеному стані, коли я залишаюся в стані мабуть, можливо, я не даю мозку ні туди, ні туди піти. І він в розгубленості, він витрачає багато ресурсів, він намагається щось ще вигадати, а третього варіанту немає. У нас трошки така бінарна система, да? Або 0, або одиничка. У нас немає 0,5. І виходить, що ми самі собі ускладнили життя. І коли ми, наприклад, працюємо з зовнішньою точкою зору будь-якою, з нашими вчителями, наставниками, коли ми разом над чимось думаємо, да, скажімо так, коли ми заганяємо себе в цей ступор, інша людина може це помітити і вивести вас з цього, да? Відвести вас трошечки назад, показати, дивись, є раз, є два. Все, у нас більше іншого варіанту немає. Давай приймати якийсь з цих варіантів. І це дозволяє видихнути. Це прям такий камінь з душі спадає, просто що ви такі, фух, можна тепер не триматися, да, в цьому, ну, не балансувати між цими двома станами і не знати, куди рухатися. Можна все ж таки прийняти і просто спокійно, ну, робити далі. Тому що від того, що ви це прийняли рішення, для вас просто, ну, або один шлях відкриється, або інший шлях відкриється. Вони обидва, не те, що вони рівнозначні, вони різні, да, в залежності від того, які рішення ми приймемо, але вони одночасно вам підходять. Тобто у вас би не було цих варіантів, якби це вам не підходило. Люди, які не шукають, не знаю, вирішення якогось запиту по побудові системи, до мене і не звертаються. Тобто, якщо ви прийшли до мене, у вас вже питання в тому, чи мені це дійсно потрібно, чи мені це дійсно не потрібно зараз. І все. Це, по суті, єдине питання, на яке ми маємо відповісти. І далі, відповідно, якщо відповідь так, ми шукаємо інструменти, які вам будуть підходити під це, да? Які саме протоколи, які саме системи маємо будувати, які складові в вашому житті є, ми робимо весь цей аналіз. Да? Коли ж відповідь ні, значить відповідь ні. Тобто я весь ресурс тепер не витрачаю на те, щоб думати про це, а я просто вкладаю далі в свій розвиток в інших сферах, наприклад, чи в ту роботу, яку я і так, і так виконую. Тому це дуже-дуже важливо. І повертаючись назад до нашого початку, да, про нашу мотивацію. Мені не потрібна мотивація для того, щоб почати це все робити. Мені потрібен нотатник, мені потрібен пензлик і все.
Це все, що мені потрібно. Я сідаю і просто записую. Це особливо важливо для тих, хто дуже емоційна людина. Якщо ви в емоціях, дуже рекомендую цю практику, щоб ви в момент, коли у вас емоційний прям дуже сильний плюс або сильний мінус, брали з собою нотатник, відкривали і саме від руки, обов'язково від руки, не друкувати, а саме від руки. Записували просто все, що проходить в голову. Там не має бути ніякої структури, там не має бути ніякого порядку. Це просто ваші думки в тому потоці, в якому вони відбуваються. І за рахунок того, що ви це пишете від руки, ви не можете писати з тою швидкістю, з якою ви думаєте, чи з якою ви можете говорити. І за рахунок того, що я буду писати, я сам себе уповільнюю. Тому що мені, щоб записувати, мені ж все ж таки думати треба про те, що я пишу. І я починаю сам автоматично уповільнювати себе в цьому потоці, що дозволяє мені набагато легше повернутися в більш збалансований стан і там вже прийняти для себе краще рішення. Так що користуйтеся цими двома, по суті, інструментами. Зовнішньою точкою зору обов'язково, особливо якщо ви хочете якихось результатів в своєму житті досягати і не страждати при всьому цьому, а рухатися адекватно, завжди використовуйте допомогу зовнішню. Да, це буде коштувати гроші, але інший шлях коштує вам час. І час ви ніколи не відновите. Гроші ви завжди заробите заново. 10 хвилин, які ви пропустили, це 10 хвилин, які ви пропустили. Ніяким чином вони не відновлюються. Тому це дуже-дуже важливо. І, відповідно, да, щоденник з запитаннями, допоки ви не знайдете суть, допоки ви не знайдете для себе дійсно причину будь-яких ваших рішень. Ось такі на сьогодні думки. Подумайте. Буде цікаво почитати, що ви думаєте в коментарях. І, звісно, всі посилання на співпрацю зі мною, на все, що я роблю, є в описі. Почитайте, зайдіть. Дуже цікаво буде почитати в коментарях ваші думки. Поділіться, що ви про це думаєте, про мотивацію, про вчителів, про написання щоденнику. Можливо, щось ви вже використовуєте, можливо, у вас є якісь інші сприйняття цього всього. Буду радий почитати, подивитися, як ви взагалі з цим живете. Так що, до нових зустрічей. Пока-пока.